Друзі, усім привіт! Як я і говорив, я буду перед собою і перед вами відчитуватися з своїми угодами, показувати реальність трейдингу, показувати реальні позиції, показувати реальний результат, без перебільшень і без переменшень. Тому показую вам сьогодні свою позицію, на яку я заходив по монеті Pepe. Е, говорю наперед, що я закрив цю позицію в мінус. У мене була одна позиція за день, тому що далі я ловив якесь фомо, далі мною грали емоції, тому краще в таких випадках просто закінчити свою торгівлю. Що, в принципі, я і зробив. Я завершив свою торгівлю, бо тому що зрозумів, що мене зараз беруть емоції. І так, я також побачив, що я зробив багато досить помилок. Це вам дуже хороший лайфхак. Записуйте всі свої угоди, щоб потім подивитися на свої помилки, так сказати, на свіжий розум. Дивимося мої помилки і чому взагалі я заходив по цій монеті Pepe. І так, дивимося позицію. Я бачу, що якась є в нас ось тут активність на монеті Pepe. Я виставляю свій лімітний ордер. І мене бере в позицію, поки що йде плюс, потім йде мінус, йде знову плюс. Зараз досить велика така волатильність по цій монеті. І я не виставляю, не виставляю стоп-лосс, це вже помилка. Тому що на такій волатильності обов'язково потрібно виставляти стоп-лосс. В будь-якому випадку, хочете чи не хочете, потрібно виставляти стоп-лосс. Тому що може бути буквально секунда і зразу монета може впасти на два відсотки. Мені повезло, що монета не провалилася надто сильно. Ось моя перша помилка. Не виставив стоп-лосс, тільки як зайшов в позицію. Ідемо далі. Ось тут ми бачимо, що я хотів виставити стоп-лосс, але не бачив. Ось я виставив стоп-лосс, побачив якісь там об'єми знизу. Але все одно стоп-лосс, стоп-лосс завеликий. Треба було стоп-лосс ставити хоча б ось тут, щоб був мінімальний убиток. Ну, дивимося далі. Ось бачимо, я відкрив монету Pepe. У нас є ось тут ось така лінія. Зараз я вам продемонструю. У нас є рівень, на який заходив, я хотів побачити пробій. Ось я десь приблизно тут зайшов перед пробоєм, бо тому що я побачив велику волатильність по монеті Pepe. Дивимося далі. Виставив стоп-лосс, розраховую на те, що монета далі піде різко вгору. Бачимо, це таймфрейм одна години. Одна година — це також досить великий мінус, тому що я проводив свою, е, так сказати, позицію на великому таймфреймі. Не варто так робити. Я вам всім рекомендую включати маленькі таймфрейми, щоб ви бачити кожну свічу. Тут одна свіча — це є одна година. Тоже помилка. Я зайшов на великий таймфрейм і дивився свою позицію. Дивимося далі. Поки що бачимо, у мене убиток.
І так бачимо, монета вкатує, пішов сильний ріст і після чого пішов вкат. Це також моя одна із помилок, коли я побачив великий ріст вгору, і після великого росту вгору завжди йде вкат, тому потрібно це зауважити. Тут я думав забрати стоп-лосс, перечекати, перетримати, не знаю. Ось тут я вже вирішаюся перейти на п'ятихвилинний таймфрейм, щоб подивитися більш детальну інформацію по графіку. Також бачимо, по стакані спота нам додають об'єм на продажу. Це також вже е, сигналізує про те, що потрібно виходити з позиції. Ось тут є великий об'єм. Я забираю стоп-лосс, просто пересиджуючи, пересиджуючи свій убиток. Вже не знаю, куди поставити стоп-лосс, рішаюся поставити take profit. Вже не определився, куди ставити стоп-лосс, але пішов поставити take profit. Буває. За той час бачимо, монета ще більше вкатує, я тягну більший убиток. Не знаю, навіщо я зараз поставлю тут і take profit, але ось тут я бачу великі вже об'єми на покупку підставляють знизу. Думаю, що зараз ціна піде вгору. То чуть-чуть ми вкатимо і далі підемо вгору. Але все одно бачимо, ось тут монету все одно далі пхають вниз. Буквально там роз'їдається об'єм за пару секунд, і я втрачаю. Я втрачаю два долари тридцять три центи з мого депозиту п'ятдесят доларів. Мій депозит зараз п'ятдесят доларів був на початку, зараз сорок сім доларів. Ось така позиція. Ось бачимо мінус два долари тридцять три центи. В нашому балансі з п'ятдесяти доларів сорок сім доларів шістдесят сім центів. І подивіться на оцю ситуацію. Ось заходимо на графік Пепе і бачимо, моя позиція, ось вона. Заходив я на пробій ось цього рівня. Ось раз відбиття, два відбиття, тут і третій, четвертий підхід. І на п'ятий підхід вже мав би бути пробой. В принципі, ось цей імпульс. Пішли ми на пробой і дивіться. Ось, пішов імпульс, я думаю, все. Клас, волатильність піднялася. Йдемо вгору. Круто. Я зайшов трошки неправильно, тому що, повторюся, зайшов я вже на піднятті волатильності. Не потрібно так робити, треба заходити перед великою волатильністю. Далі. Виставив я занадто короткий стоп-лосс і зайшов я на великий об'єм. Оце є досить, ця позиція просто максимально великі такі неправильні речі були зроблені, і тому я втратив. Як бачимо, не знаю, можливо, це якась закон подлості і так далі, ну але ми дивимося. Я ось тут я зайшов, Я зайшов, закрив в мінус навіть буквально пів процента, сорок вісім, нуль сорок вісім процента. І після того, як я закрив позицію в мінус, в мінус там два долари, подивіться, наскільки сильно монета пішла вгору. Отут десь в моменті давала нам монета п'ять, ну майже шість відсотків. п'ять сімдесят чотири процента. Круто, круто. Але, на жаль, цей весь ріст пішов буквально без мене. Була хороша можливість заробити, ну але була. Не в мене, на жаль. Так що, ось це поки що одна позиція, на яку я заходив. В принципі, тут досить чітко все, позиція хороша, просто мої дії були неправильними. Подивіться, це є от дійсно хороший пробой, ми бачимо гарний імпульсивний рух вгору. Просто треба було зайти раз на менший об'єм, щоб менш емоційна була ця позиція, тому що коли я побачив, що там з, з депозиту в п'ятдесят доларів на вже малюється там мінус три, мінус чотири, мінус там два долари, це вже емоційно, знаєте, розумієте, коли думаєш, зараз взагалі мінус десять буде, краще закритися. Ти закриваєшся і воно йде вгору. Тому моя помилка була в тому, що я не знав, де виставити стоп-лосс, це раз. Два, я зайшов на волатильності, і я зайшов на великий об'єм. Це такі досить великі помилки, на яких потім мене взяло емоції. І після чого взагалі весь день я не торгував, тому що знав, що буду старатися, мій мозок буде сприймати цю інформацію, типу треба відбити, треба відбити, давай відбивай, тому що ти закриваєш день мінус. Нічого страшного, два долара це не дуже і багато. Краще закрити позицію і не торгувати. Ну, як бачимо, позиція дійсно хороша, стався дійсно хороший пробій, це максимально хороша позиція по графіку. Просто кажу, ще раз повторюся, мої дії були максимально недоречними. Ось бачимо відштовхування, підхід, відштовхування, підхід, відштовхування, підхід, відштовхування і хороший пробій рівня. На ось цьому пробої треба було заходити на менший об'єм і тягнути аж до самого верху. І частинами закриватися. Тут закритись, тут закритись, тут, тут. Можна було позакриватися частинами, не одною угодою. На жаль, ми закрили цю позицію в мінус. На комісію я віддав сорок центів і в мінусі на два долари тридцять три центи. На цьому все. Кожному дякую за перегляд. Усім до зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Усім профіту!